Шановні випускники, учні, педагоги, батьки, присутні, дозвольте привітати вас з гарним святом останнього дзвоника, який символізує початок тривалих літніх канікул, а для наших випускників символізує перехід до нового етапу їхнього життя, пошуку, я впевнений, гідного місця у суспільному житті нашого міста. Окремо хочу відмітити важливість даної події для наших першачків, які пройшли, напевно, що один із самих важливих етапів, перших етапів навчання в школі. Для тих учнів, які йдуть на тривалі літні канікули, хочу побажати гарно відпочити, оздоровитися, підготуватися до нового навчального року. З свого боку, міська влада зобов'язується в цій школі, а також і у всіх школах нашого міста встановити нові парти та стільці в кожному класі, встановити нові дошки, встановити в кожному класі мультимедійні комплекси, а також комп'ютерну техніку. Окремо хочу відмітити педагогічний колектив навчально-виховного комплексу «Гармонія», який вніс вагому лепту у розвиток освіти не тільки нашого міста, а й всієї області та України. Тому що в місті Мукачеві більше ста учнів стали призерами всеукраїнських та обласних олімпіад. Тому я хочу здійснити приємну місію та нагородити таких учнів за їхні досягнення. Отож, дипломом першого ступеня нагороджується переможець третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з астрономії Гутій Тетяна, учениця одинадцятого класу.